Нерозсудлива любов робить дітей ні на що непридатними. Сьогодні більшості людей невідомий смак такої радости, яку приносить жертвенність. Люди не люблять праці. У їхньому житті з'явилося ледарство, бажання влаштуватися затишніше, багато спокою. Збідніло любочестя, дух жертвенності. Якщо людям вдається здобути щось без праці, влаштуватися зручніше, то вони вважають це досягненням. Вони засмучуються, якщо досягти легкого життя їм не вдається. Але якби вони дивилися на все духовно, то саме цьому, тому що в цьому випадку їм дається сприятлива можливість для подвигу. Сьогодні всі, і старий, і малий, прагнуть легкого життя. Люди духовні прагнуть до того, щоб освятитися з найменшим трудом. Люди мирські до того ж хочуть заробити якомога більше грошей, не працюючи. Молодь, щоб скласти іспит, не готуючись, щоб одержати диплом, не виходячи з кав'ярні. А коли ж можна було, сидячи в кав'ярні, і дзвонити в університет і дізнаватися про результати іспитів, вони би були дуже раді. Так, доходить вже і до цього. Багато юнаків приходить до мене і просять: помоліться, отче, щоб мені вступити до університету. І готуються, але при цьому твердять: Бог може мені допомогти. Готуйся, раджу, і в молитві проси Бога про допомогу. А навіщо, дивуються? Хіба Бог не може допомогти мені і так без підготовки? Що ж виходить, Бог має благословити твоє лінивство? Так не буває. Бог допоможе тільки тоді, коли юнак читає, намагається, але не може втримати прочитаного в пам'яті. Деякі хлопці і дівчата не можуть запам'ятати чи зрозуміти те, що вони читають, але все одно намагаються, трудяться. Таким трудівникам Бог допоможе стати великими розумниками. Я давно помітив, що нинішні діти, особливо ті, які потім йдуть в університети, псуються вже в рідному домі. Будучи спочатку гарними дітьми, вони згодом робляться ні на що непридатними. Вони ні над чим не задумуються, у них є черствість. Їх гублять, псують їхні ж батьки, які самі пережили тяжкі роки і тепер хочуть, щоб їхні діти ні в чому не мали потреби.
Батьки не плекають у дітях любочестя, щоб ті раділи від того, що позбулися злиднів. Зрозуміло, що все це батьки роблять з добрим наміром. Так, піддавати дітей безглуздим обмеженням – це варварство, але допомогти дітям придбати чисту совість, щоб вони потім самі раділи, зазнаючи якихось обмежень, це дуже хороше діло. Тоді як зараз своєю добротою, своєю нерозсудливою добротою батьки самі доводять дітей до отупіння. Батьки все приносять своїм дітям на блюдечку, просто в руки, навіть воду. Вони привчають їх до цього. Вони роблять це для того, щоб діти готували уроки і ні на що не відволікалися. Але в такий спосіб роблять їх ні на що непридатними, і хлопчиків, і дівчаток. Тому що потім діти хочуть одержувати все готове на блюдечку постійно, а не тільки тоді, коли вони займаються уроками. А починається це зло з мам. Вчи, синочку, вчи, я тобі принесу шкарпетки, я тобі помию ніжки, з'їж солодке, попий чайочку. Діти не трудяться і тому не розуміють, наскільки втомилася їхня мати, яка їх обслуговує. А потім починаються одноразові тарілки, одноразовий одяг, піцерії, макдональдси. Загорнути шматок піци в папір і то не вміють. І так діти стають зовсім ні на що придатними людьми. Потім навіть життя стає для них тягарем. Шнурок розв'язався. Мамо, зав'яжи мені шнурок. І поки мама не зав'яже, дитя буде ходити з розв'язаним шнурком і на нього наступати. Якого успіху можна чекати від таких дітей? Вони не придатні ні для сімейного, ні для суспільного життя. Тому я раджу матерям, не дозволяйте дітям сидіти за комп'ютером, за книжками цілими днями. Адже вони хіба читають і читають, бавляться в комп'ютерах і заморочують собі голову. Нехай вони роблять перерви в читанні, в комп'ютерах на півгодини, на годину і виконують якісь хатні роботи. Так їхня голова буде хоч трошки розвіюватися, приходити до нормального стану. Нещасних дітей сьогодні псують за допомогою різних теорій, тому вони такі схильні, такі запаморочені. Дитина хоче зробити одне, <clears throat> а робить інше. Вона хоче піти в один бік, але дух нашої епохи несе її в інший. Темні сили розгорнули страшну пропаганду. Це вони направляють до зла тих юних, у яких в голові не вистачає розуміння. Деякі вчителі в школах говорять дітям, для того, щоб бути ініціативними особистостями, Не обов'язково поважати батьків, не обов'язково підкорятися їм. Сьогодні їм говорять про ювенальну юстицію. Таким чином, вони розкладають дитячі душі. Потім діти не слухаються ні батьків, ні вчителів. І вони не винні, тому що вважають, що повинні поводитися саме так. У цьому їх підтримує і держава словом, їх підштовхують до цього. А ті, кому нема діла ні до батьківщини, ні до сім'ї, для кого нема нічого, використовують таку молодь для здійснення своїх планів. Ось це все і завдало багато зла нинішній молоді. І ми це бачимо по сьогоднішніх виборах, які у нас відбулися. Дуже багато зла. Доходить уже до того, що диявола з рогами молодь вважає своїм лідером. Поклоніння сатані дуже поширилося. У деяких дискотеках цілими ночами співають: «Сатано, ми поклоняємося тобі, ми не хочемо Христа, ти даєш нам все». Як це страшно! Чи розумієте ви, що сатана вам дає, нещасні ви діти, і чого він вас позбавляє? Маленькі діти вже озлоблені від кави, від цигарок. Хіба побачиш на їхніх обличчях сяючий погляд, благодать Божу? Ох, яку слушність мав один архітектор, сказавши групі юнаків, яких він привіз до нас до храму: у нас з вами очі, як очі здохлої риби. Тому і Христос сказав, що світильник тілу є око. Скільки юних хлопців і дівчат приходить до храму, незважаючи на те, що рано спати хочуть, що християнське життя не таке солодке, вони наповнені тією радостю, що їхні обличчя випромінюють світло. А в такої молоді, яка далека від Бога, є все, що хочеш, але вони мучаться, переживають пекельну муку. Звідусіль до нас дують різні вітри, зі сходу індуїзм та інші окультні релігії, з півночі комунізм, із заходу ціла купа різних вчень, з півдня від африканців, чаклунство, магія і безліч інших пошестей.
До мене до церкви раз прийшов один хлопчина, який був прибитий цими вітрами. Я зрозумів, що його привела молитва матері. Ми поговорили досить довго, і наприкінці розмови я сказав йому: «От що, хлопче, знайди собі духівника і висповідайся. Потім хай він помирує тебе, на чолі зробить знак хреста. Це допомагатиме тобі зараз, коли ти робиш перші кроки в твоєму духовному житті. Тебе повинні помазати святим миром, тому що ти відрікся від Христа». Коли я говорив йому це, нещасний юнак плакав. Помоліться, отче, просив він мене, тому що я не можу виплутатися з цього болота. Мені зробили промивання мозку. Я розумію, що сюди мене до вас привела молитва моєї матері. Наскільки ж сильні материнські молитви, нещасні діти. Їх оплутують усіма цими вченнями і роблять непридатними ні на що. Багато вини в цьому батьків. Малими шкодують, хай воно спить, замість неділю і свято брати до храму, теж хай воно поспить. А потім їх охоплює страх, душевна тривога, і вони шукають розрядки у наркотиках і тому подібному. З однієї прірви в іншу. Хай простягне Бог свою руку і зупинить зло.